За минулий тиждень з 29 вересня по 6 жовтня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 445 виїздів за сигналом «Тривога», з яких на ліквідацію пожеж 278 виїздів, 43 пожежі були пов'язані з ворожими обстрілами. Для надання допомоги населенню було здійснено 67 виїздів. Загалом за тиждень на побутових пожежах одна особа загинула, одна постраждала. Ще одну людину силами підрозділів ДСНС вдалося врятувати. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють 46 піротехнічних розрахунків, 306 саперів та 148 одиниць техніки зведеного загону ДСНС, в тому числі 20 машин механізованого розмінування. За минулий тиждень було здійснено 319 залучень, розміновано 448 ворожих боєприпасів. А загалом з лютого 2022 року піротехніки обстежили 13 тисяч 67 гектарів території, з них 2440 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, 5712 гектарів сільгоспугідь, 4610 кілометрів та лінійних мереж, 89 об'єктів, 5187 приватних домогосподарств. Загалом було знищено 132 тисячі 176 одиниць вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень сталося 4 випадки підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. Так, 29 вересня у селищі Слобожанське Чугуївського району внаслідок вибуху вибухонебезпечного предмету отримав вибухове поранення хлопець 2009 року народження, його було шпиталізовано до лікувального закладу. 30 вересня у селі Піщанка Берестинського району внаслідок підриву на невідомому вибухонебезпечному предметі постраждав чоловік 1963 року народження. У нього діагностовано численні вибухові поранення м'яких тканин обличчя та правої кисті. Також було госпіталізовано до лікувального закладу. І цього ж дня, 30 вересня, у Ізюмському районі під час проведення польових робіт комбайн наїхав на вибухонебезпечний предмет, попередньо протипіхотна міна. Внаслідок події пошкоджено колесо транспортного засобу, комбайнер, на щастя, не постраждав. 30 жовтня у селищі Золочів Богодухівського району внаслідок, вибачаюсь, 3 жовтня в селищі Золочів Богодухівського району внаслідок Вибуху вибухонебезпечного предмету отримав вибухове поранення чоловік 1987 року народження, також був госпіталізований до лікарні. І загалом з початку з лютого 2022 року внаслідок підривів на вибухонебезпечних предметах 107 осіб загинуло і 323 людини отримали поранення. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області про високу мінну небезпеку. Помітивши будь-який підозрілий предмет, негайно треба відійти від нього та сповістити до служби порятунку за номерами 101 або 112, або до правоохоронців за номером 102 та викликати саперів для подальшого розмінування. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. Протягом минулого тижня сталося 43 пожежі, як у місті Харкові, так і в населених пунктах Харківської області. Найбільш резонансніші: 1 жовтня ворог завдав масованого удару саме комбінованим ударом авіабомб та ракетами по місту Харкову. В результаті ударів сталися пожежі на території ринку в Київському районі, приватному житловому сектору та гаражному кооперативі в Салтівському районі. Постраждало 9 людей. 1 жовтня ввечері ворог завдав удару по центральній частині міста Балаклія. Удар ракети прийшовся неподалік п'ятиповерхового житлового будинку, в результаті чого сталася пожежа в квартирі на п'ятому поверсі. І, крім того, горіло два легкових автомобіля, припаркованих поруч біля житлової багатоповерхівки. Загалом загинула 88-річна жінка, ще 16 осіб, з яких одна дитина, постраждали. 3 жовтня вночі ворог завдав масованого удару безпілотниками по сільськогосподарському підприємству на території Нововодолазької громади Харківського району. В результаті цієї терористичної атаки виникли руйнації та пожежі в восьми будівлях ферм. Загалом площа пожежі склала 13 600 квадратних метрів. Внаслідок цієї атаки постраждав охоронець сільськогосподарського підприємства і загинуло 13 тисяч голів свиней. 5 жовтня вночі ворог завдав масованої атаки ударними безпілотниками по місту Харкову. Удари прийшлись по Новобаварському району, де був уражений один з об'єктів міста і сталася пожежа. І за іншою адресою в Шевченківському районі Зафіксована пожежа після ворожого удару безпілотника по автомобілю. Загалом, крім того, були пошкоджені приватні житлові будинки, складські будівлі, гаражі та легкові автомобілі. Загалом постраждало 4 особи. Звертаємось до всіх громадян не ігнорувати сигнали повітряна тривога. Почувши такий сигнал з повідомлень, треба негайно спускатись в найближче укриття. Пожежі в екосистемах. Протягом тижня підрозділи ДСНС ліквідували 122 таких пожежі. Вогнем знищено 125 гектарів сухої рослинності. 17 з цих пожеж були спричинені ворожими обстрілами, решта – це людська недбалість або навмисне випалювання сухостою. Найбільш резонансніша пожежа сталася 30 вересня на території Петрівського лісництва поблизу села Руднєва Ізюмського району. Виникла лісова пожежа, площа якої досягла 17 гектарів. Під час гасіння цієї пожежі на ворожому вибухонебезпечному предметі попередньо протитанковій міні підірвався пожежний автомобіль Ізюмської пожежно-рятувальної частини, постраждав рятувальник. Остаточно вогонь вдалося ліквідувати 2 жовтня о 8:20. У піковий період до ліквідації цієї пожежі було залучено 32 рятувальники, 9 одиниць техніки ДСНС, а також на місці події працювали працівники лісгоспу. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області, нагадуємо, що за пошкодження лісових масивів, а також зелених насаджень навколо населених пунктів, вздовж автомобільних доріг, залізничних колій, спалювання сухої рослинності, стерні та її залишків передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки, не нехтуйте їх і не провокуйте виникнення пожеж в природних екосистемах. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації на території Харківської області триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів. Вони проводяться силами підрозділів ДСНС, Нацполіції, органів місцевого самоврядування та волонтерів. Безпосередньо рятувальники залучені до евакуації мешканців Ізюмського району. На території евакопунктів у місті Харкові та місті Лозова постійно чергують рятувальники, а також психологи ДСНС, які надають допомогу і підтримку людям, які вимушені покинути власні домоволодіння. І загалом з населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано 33 505 жителів, з яких 2722 дитини, 343 маломобільні особи, Звертаємось до всіх мешканців Харківської області, де оголошена обов'язкова евакуація. Не нехтуйте особистими правилами безпеки, бережіть своє життя, евакуюйтесь в більш безпечні населені пункти. Дякую за увагу.